Шановні підписники і гості нашого каналу, протягом наступних кількох хвилин ми розповімо вам, якою буде погода у вівторок 17 червня в різних куточках України. Поки готуємо для вас свіжий випуск прогнозу, не забудьте підписатися, натиснути лайк та включити сповіщення, аби не пропустити оновлення. А ще зазирніть у опис під відео, там на вас чекає посилання на наш дуже затишний телеграм-канал. Отже, у Львові день пройде під покровом хмар. Вранці очікується короткочасний дрібний дощ, який припиниться ще до обіду. Після цього сухо. Повітря вдень прогріється до 22 градусів тепла, вночі температура знизиться до 16 градусів. Вітер з північного заходу швидкістю 4 метри за секунду. У Луцьку на сонячні промені сподіватися не варто, небо залишатиметься сірим майже увесь день. Зранку очікується дощ, який ближче до обіду вщухне. Удень повітря прогріється до 23 градусів, а вночі стовпчики термометрів покажуть 19 градусів тепла. Вітер північно-західний, досить відчутний, близько 7 метрів за секунду. У Ковелі хмари не відступатимуть протягом усього дня. Ще до світанку розпочнеться сильний дощ, який триватиме до середини дня, а потім припиниться. Максимальна денна температура становитиме 23 градуси, нічна – 18 градусів вище нуля. Вітер північно-західний, швидкістю 7 метрів за секунду. У Тернополі від ранку і до пізнього вечора сонце залишиться за щільним шаром хмар. Ранок буде дощовим, очікується інтенсивний дощ. Після полудня істотних опадів не прогнозується. Повітря прогріється до 23 градусів, вночі температура опуститься до 17 градусів тепла. Вітер з північного заходу, помірний, 8 метрів на секунду. У Рівному день буде похмурим. Імовірний ранішній дощ, який зупиниться ще до обіду. Подальша частина дня пройде без опадів. Температура повітря вдень сягне 22 градусів, вночі буде 17 градусів із плюсом. Вітер північно-західного напрямку зі швидкістю 7 метрів за секунду. В Івано-Франківську день пройде під суцільною хмарністю, сонце сховається за щільними хмарами ще з самого ранку і не пробиватиметься до вечора. Опади не прогнозуються. Температура вдень досягне 24 градусів тепла, а вночі знизиться до 18 градусів. Вітер із північного заходу, помірний, близько 5 метрів за секунду. В Ужгороді від ранку і до заходу сонця небо залишатиметься сірим, хмари зависнуть над містом на весь день. Проте дощ не очікується. Температурний фон комфортний, 25 градусів тепла вдень і 18 градусів у нічні години. Вітер північний, швидкістю 4 метри за секунду.
У Мукачеві сонце сховається за суцільною хмарністю ще до світанку. Упродовж усього дня небо залишатиметься затягнутим, хоча день пройде без опадів. Повітря прогріється до 26 градусів, а вночі температура опуститься до 17 градусів тепла. Вітер північного напрямку, швидкість 4 метри за секунду. У Чернівцях ранок почнеться під щільною хмарністю, яка триматиметься до самого вечора. Жодних опадів у цей день не прогнозується. Максимальна денна температура сягне 23 градусів, уночі повітря охолоне до 18 градусів із плюсом. Вітер із північного заходу досить помітний, близько 6 метрів на секунду. У Хмельницькому сонце не зможе пробитися крізь хмари, увесь день небо залишатиметься затягнутим. Опадів синоптики не очікують. Температура вдень триматиметься на рівні 22 градусів, вночі опуститься до 16 градусів тепла. Вітер північно-західного напрямку, швидкістю 6 метрів за секунду. У Кам'янці-Подільському від ранку і до вечора на небі пануватимуть хмари, не залишаючи шансів для сонячного світла. Опади малоймовірні. Температура повітря вдень підніметься до 23 градусів тепла, вночі знизиться до 16 градусів. Вітер з північного заходу, швидкість 6 метрів на секунду. У Києві хмари займуть небо ще зранку і залишатимуться до заходу сонця. Удень можливий короткочасний дощ, однак до вечора погода стабілізується і буде сухо. Максимальна температура складе 23 градуси, нічна – 18 градусів із плюсом. Вітер північно-західний, доволі м'який, 4 метри за секунду. У Фастові протягом дня небо залишатиметься переважно сірим, сонце лише зрідка виглядатиме з-за хмар. Ніч і ранок минуть спокійно та без дощу. У другій половині дня йтиме дрібний дощ, який ближче до вечора поступово припиниться. Температура повітря вдень сягне 22 градусів тепла, а вночі буде 16 градусів. Вітер з північного заходу, помірний, 6 метрів за секунду. У Білій Церкві хмари вкриють небо ще зранку і залишатимуться над містом до вечора. Початок доби пройде без дощу. Удень очікується нетривалий дощ, що ближче до вечора припиниться. Максимальна денна температура становитиме 22 градуси, у нічні години повітря охолоне до 16 градусів тепла. Вітер північно-західного напрямку зі швидкістю 5 метрів на секунду. У Яготині небо вкриться хмарами вже з самого ранку і залишатиметься похмурим до кінця доби. Опадів у вівторок не передбачається. Вдень повітря прогріється до 22 градусів, а вночі температура знизиться до 15 градусів із плюсом. Вітер західний, швидкістю 5 метрів за секунду.
У Василькові протягом усього дня зберігатиметься хмарна погода. У нічні та ранкові години – без дощу. Удень очікується дощ, який ближче до вечора послабшає і припиниться. Температура повітря вдень сягне 22 градусів тепла, вночі – 16 градусів. Вітер північно-західний, швидкістю 6 метрів на секунду. В Ірпені небо залишатиметься похмурим протягом усього вівторка. Осадів синоптики не прогнозують. Максимальна температура вдень становитиме 21 градус із позначкою плюс, у нічні години – 16 градусів тепла. Вітер з північного заходу, швидкість – 6 метрів за секунду. У Борисполі впродовж усього дня зберігатиметься суцільна хмарність. Вранці та до обіду опади малоймовірні. У другій половині дня можливий легкий дощ, який ближче до вечора припиниться. Температура повітря вдень підніметься до 22 градусів тепла, вночі стовпчики термометрів опустяться до 16 градусів. Вітер північно-західного напрямку, помірний, близько 5 метрів за секунду. У Чернігові похмура погода пануватиме від самого ранку і аж до заходу сонця. Удень можливий короткочасний дрібний дощ, який завершиться ще до вечора. Максимальна денна температура становитиме 22 градуси тепла, у нічні години – 14 градусів. Вітер західний, доволі відчутний, близько 6 метрів на секунду. У Прилуках небо залишатиметься затягнутим протягом усього вівторка. До вечора – сухо, але ближче до ночі можливий невеликий дощ. Температура вдень складе 22 градуси з позначкою плюс, а вночі – 15 градусів тепла. Вітер дутиме із заходу, помірний – 4 метри на секунду. У Ніжині день почнеться з хмар і триматиметься похмурим до вечора, коли небо почне поступово прояснюватися. Опадів не передбачається. Температура повітря вдень сягне 22 градусів, вночі знизиться до 14 градусів із плюсом. Вітер західного напрямку зі швидкістю 5 метрів за секунду. У Житомирі вівторок буде сірим, хмари не покинуть неба аж до вечора. Вранці розпочнеться дощ, який завершиться ще до обіду. Вдень температура становитиме 22 градуси, а вночі – 16 градусів тепла. Вітер з північного заходу легкий – 4 метри за секунду. У Бердичеві від ранку до вечора спостерігатиметься хмарність. Удень, можливо, пройде невеликий дощ, але він триватиме недовго і завершиться ще до вечора. Температура вдень досягне 21 градуса з позначкою плюс, а вночі опуститься до 15 градусів. Вітер північно-західного напрямку, помітний, 6 метрів на секунду.
У Сумах впродовж дня зберігатиметься хмарна атмосфера. Ввечері йтиме дощ, ймовірно, досить тривалий. Температура повітря підніметься до 26 градусів тепла, а вночі опуститься до 15 градусів із позначкою плюс. Вітер західного напрямку слабкий, 3 метри на секунду. У Конотопі вівторок обіцяє бути неспокійним, від ранку до самого вечора небо залишатиметься затягнутим. Удень розпочнеться сильний дощ із грозою, який триватиме до кінця дня. Повітря прогріється до 23 градусів тепла, уночі очікується 15 градусів вище нуля. Вітер із заходу помірний, до 3 метрів за секунду. У Ромнах день розпочнеться з щільної хмарності, яка залишиться над містом до вечора. Ближче до завершення доби можливий дощ. Температура вдень становитиме 24 градуси тепла, а вночі повітря охолоне до 15 градусів. Вітер західного напрямку відчутний, 5 метрів за секунду. У Вінниці небо буде закрите хмарами впродовж усього дня. Ранкові години пройдуть без опадів, однак після обіду очікується дощ, який до вечора поступово завершиться. Денна температура досягне 23 градусів з позначкою плюс, нічна – 16 градусів тепла. Вітер північно-західний, доволі помітний, 6 метрів за секунду. У Хмільнику погода з самого ранку залишатиметься похмурою. Протягом доби не передбачається жодних опадів. Стовпчики термометрів удень покажуть 22 градуси із плюсом, уночі буде 15 градусів тепла. Вітер дутиме з північного заходу зі швидкістю 6 метрів на секунду. У Черкасах вівторок пройде під знаком хмарності. Після обіду розпочнеться дрібний дощ, який триматиметься до вечора. Удень повітря прогріється до 25 градусів тепла, а вночі очікується 18 градусів із позначкою плюс. Вітер із північного заходу швидкістю 5 метрів за секунду. У Смілі сонце ховатиметься за хмарами протягом усього дня. У другій половині дня дощитиме, і опади триватимуть до самого вечора. Температура повітря вдень сягне 26 градусів, а вночі знизиться до 16 градусів тепла. Вітер північно-західного напрямку зі швидкістю 5 метрів на секунду. В Умані упродовж усього дня зберігатиметься хмарна погода. Вночі та зранку – без опадів. Удень пройде дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. Денна температура становитиме 24 градуси із плюсом, нічна – 15 градусів тепла. Вітер північно-західний, легкий, 4 метри на секунду. У Кропивницькому небо залишатиметься сірим майже весь день, а сонячні промені пробиватимуться лише час від часу. Жодних опадів синоптики не передбачають. Повітря прогріється до 28 градусів тепла, а нічна прохолода становитиме 16 градусів вище нуля.
Вітер північно-західного напрямку, помірний, 5 метрів за секунду. У Знам'янці від самого ранку над містом висітимуть хмари. Після обіду почне накрапати дощ, який залишатиметься з нами до вечора. Температура вдень триматиметься в межах 26 градусів із плюсом, а вночі знизиться до 16 теплих градусів. Вітер північно-західний, легкий, приблизно 4 метри на секунду. В Олександрії хмарна атмосфера супроводжуватиме весь день, але без дощу. Стовпчики термометрів удень покажуть 27 градусів вище нуля, уночі – 16 градусів тепла. Вітер дутиме з північного заходу зі швидкістю близько 4 метрів за секунду. У Дніпрі день розпочнеться з ясного ранку, однак до обіду небо затягнеться і залишатиметься похмурим до вечора. Без опадів. Повітря прогріється до 26 градусів із позначкою плюс, нічна температура – 16 градусів тепла. Вітер північно-західний, легкий, 3 метри за секунду. У Кам'янському ранок потішить сонцем, але з середини дня з'являться хмари, що затримаються до пізнього вечора. Дощу не очікується. Температура повітря вдень досягне 26 градусів вище нуля, вночі буде 16 градусів тепла. Вітер північно-західний, помірної сили 4 метри на секунду. У Кривому Розі перша половина дня пройде під ясним небом, але ближче до обіду з'являться хмари, які супроводжуватимуть до вечора. Жодних опадів не передбачається. Удень буде досить спекотно, до 29 градусів тепла, уночі – 16 градусів із плюсом. Вітер західного напрямку, швидкістю 3 метри на секунду. У Нікополі протягом доби переважатиме хмарність. Сонце часом виглядатиме, проте ненадовго. Дощів не буде. Температура вдень сягне 28 градусів тепла, у нічні години знизиться до 16 градусів із позначкою плюс. Вітер північно-західний, слабкий, 4 метри на секунду. У Павлограді вівторок розпочнеться з ясного ранку, та ближче до полудня на небі з'являться хмари, які залишатимуться до кінця дня. Опадів не прогнозується. Температура повітря вдень сягне 26 градусів тепла, вночі очікується 14 градусів із позначкою плюс. Вітер північно-західний, легкий, 4 метри на секунду. У Полтаві небо буде ясним лише вночі. Починаючи зранку, похмура погода залишатиметься постійною до самого вечора. Опадів не передбачається. Денна температура становитиме 25 градусів вище нуля, а нічна – 15 градусів тепла. Вітер дутиме з північного заходу зі швидкістю 4 метри за секунду. У Лубнах протягом усього дня сонце не зможе пробитися крізь хмари. Дощів не очікується. Повітря прогріється до 24 градусів тепла, вночі температура знизиться до 16 градусів із плюсом.
Вітер північно-західний, незначний, 3 метри за секунду. У Миргороді впродовж усього дня утримається хмарність. Без опадів. Температура повітря підніметься до 25 градусів тепла, а вночі зупиниться на 16 градусах вище нуля. Вітер північно-західного напрямку, помірної сили, 5 метрів на секунду. У Кременчуці вівторок обіцяє бути похмурим від самого ранку до пізнього вечора. Ввечері можливий дрібний дощ. Вдень стовпчики термометрів покажуть 25 градусів тепла, а вночі – 18 градусів із плюсом. Вітер західний, слабкий, 2 метри за секунду. У Запоріжжі ранок буде ясним, однак у другій половині дня на місто опуститься хмарність. Опадів не передбачається. Денна температура сягне 27 градусів вище нуля, уночі опуститься до 16 градусів тепла. Вітер північно-західний, легкий, 3 метри за секунду. У Мелітополі сонячне небо буде нетривалим, вже ближче до полудня місто зануриться в хмари, які протримаються до вечора. Без дощу. Температура вдень підніметься до 28 градусів тепла, у нічні години – 14 градусів із плюсом. Вітер північно-західний, легкий, 4 метри на секунду. У Бердянську хмари з'являться з самого ранку та залишаться до завершення дня. Ніч і ранок минуть без опадів, а вдень можливий дрібний дощ, який до вечора вщухне. Температура повітря сягне 25 градусів тепла, а вночі – 16 градусів вище нуля. Вітер західний, помірної сили, 4 метри за секунду. У Вільнянську день розпочнеться з ясного неба, проте вже до обіду з'являться хмари, які залишатимуться над містом до самого вечора. Опадів синоптики не прогнозують. Температура повітря вдень становитиме 27 градусів із позначкою плюс, уночі – 14 градусів тепла. Вітер північно-західного напрямку, помірний, 4 метри за секунду. В Одесі упродовж усього дня небо залишатиметься сірим. Сонце майже не показуватиметься, проте обійдеться без дощу. Повітря прогріється до 29 градусів вище нуля, а вночі температура знизиться до 18 градусів тепла. Вітер північно-західний, слабкий, 2 метри за секунду. В Ізмаїлі у вівторок хмарна погода протримається з самого ранку і аж до вечора. Жодних опадів не передбачається. Денна температура досягне 30 градусів із позначкою плюс, нічна опуститься до 19 градусів тепла. Вітер північно-західний, слабкий, 3 метри за секунду. У Миколаєві сонячна погода не очікується. Хмари вкриватимуть небо від ранку і до вечора, але без опадів.
Температура вдень становитиме 30 градусів вище нуля, у нічні години – 16 градусів із позначкою плюс. Вітер північно-західний, помірної сили 4 метри на секунду. У Первомайську небо буде ясним лише вранці. Надалі небо затягнеться хмарами, які залишаться до кінця доби. Синоптики дощу не передбачають. Максимальна температура повітря складе 27 градусів тепла, а нічна – 15 градусів із плюсом. Вітер північно-західний, помірний 5 метрів на секунду. У Херсоні з самого ранку небо буде закрите щільним шаром хмар, який протримається до пізнього вечора. Опадів не прогнозується. Денна температура сягне 30 градусів вище нуля, уночі повітря охолоне до 16 градусів тепла. Вітер західного напрямку, помірний 5 метрів за секунду. У Сімферополі вівторок розпочнеться з ясного ранку, та вже вдень небо затягнуть хмари. В обідню пору очікується дрібний дощ, який до вечора припиниться. Вночі та зранку – без опадів. Максимальна температура вдень складе 24 градуси тепла, уночі опуститься до 14 градусів вище нуля. Вітер північно-західний, легкий, 3 метри на секунду. У Харкові небо буде вкрите хмарами з самого ранку і залишиться таким до вечора. Впродовж дня опадів не очікується, але ближче до заходу сонця можливий слабкий дощ. Температура повітря підніметься до 24 градусів із позначкою плюс, нічна – 14 градусів тепла. Вітер західного напрямку, помірний, 4 метри за секунду. У Донецьку вівторок розпочнеться з ясного ранку, але вдень небо затягнеться хмарами, які залишатимуться до вечора. Ближче до ночі очікується дрібний дощ. Максимальна температура сягне 25 градусів вище нуля, уночі – 13 градусів тепла. Вітер північно-західного напрямку, помірний, 4 метри на секунду. У Краматорську ранок буде сонячним, однак із другої половини дня на небі з'являться хмари. Ближче до вечора пройде дощ, що може затягнутися до пізнього вечора. Температура повітря вдень сягне 26 градусів із позначкою плюс, нічна температура – 13 градусів тепла. Вітер північно-західний, швидкістю 5 метрів за секунду. У Сніжному ясний ранок швидко зміниться хмарною погодою, яка триматиметься до завершення дня. Увечері можливий слабкий дощ. Повітря прогріється до 25 градусів вище нуля, уночі опуститься до 13 градусів із плюсом. Вітер північно-західний, слабкий, 4 метри на секунду. У Луганську сонячний початок дня зміниться суцільною хмарністю вже ближче до обіду. У другій половині дня розпочнеться інтенсивний дощ із грозою, який може затриматися до вечора. Температура повітря вдень досягне 26 градусів тепла, уночі – 13 градусів вище нуля.
Вітер північно-західного напрямку слабкий 4 метри на секунду. У Старобільську ранок буде сонячним, однак після обіду небо затягнеться хмарами. Удень пройде дрібний дощ, що під вечір може посилитися. Температура повітря вдень становитиме 26 градусів із позначкою плюс, уночі 13 градусів тепла. Вітер північно-західний, помірний 4 метри за секунду. Дякуємо за увагу та активність на каналі.